Вітаю, друзі! Трошки нестандартне відео. Я дуже рідко таке знімаю. Переважно знімаю в гаражі, на природі, де я їжджу. Чому? Холодно. Всі казали, що не буде зими. Лютий вже почав давати про себе чути. Мороз, вночі мінус вісім, мінус дев'ять, вдень мінус п'ять, з вітром. На днях передають сніг. В гаражі холодно. Буржуйки в мене немає, там вже в мене коментарі пишуть, що вам треба буржуйку. Та я краще почекаю на тепло. Тому покажу вам сьогодні одну хорошу річ на мотоцикл. Досить не дешева, фірмова, думаю, вам буде цікаво. Так, одну коробочку я вам вже показав в короткому відео. Це краскопульт. Взяв, бо частенько мені треба підфарбовувати машину, там мотоцикл, ще щось, ще щось пригодиться. Тепер розпакуємо вітровичок GIVI. Я на пошті більш-менш подивився на цілісність. І на цьому все. Зараз більш детально оглянемо даний виріб. Бачив чисто випадково, хто дивиться канал Ксанкабу. Е, от в одного чувака на якомусь мотоциклі я бачив цей вітровик. Чисто випадково. Дивіться, яка форма. Логотип. GIVI, Італія. Антишок. Так, отже, скло, я так дивлюся, як мінімум має чотири міліметри. Це як мінімум і це полікарбонат. Багато хто може не розуміється, що таке просте оргстекло А Б С пластик, який при падінні може поламатися і залізти вам навіть в руку будь-що. А що таке полікарбонат, який не боїться деформації і не тріскає? Це нижня частина. Ай-яй-яй, яка красота! Ну просто красота. Подивіться на цю форму. Е, таку форму скла, а можливо просто отакий вітровик я бачив в одного колеги, який колись до мене приїхав на Honda Cross Tourer один і два куба. Тут просто було так затоновано чорним. А тут таке, бачите, затоновано під, під мат.
Так, Made in Italia. GIVI. Дуже класна форма. Бачите, тут кріплення таке направляюче. Так, то є два. І саме кріплення. Звичайно, що більш якісне відео буде вже на самому мотоциклі, коли скло буде перекручене на всі кріплення. Більшу повноту ви побачите, що і як. Тому я не хочу зараз його збирати повністю, ну сенс збирати, як його не треба ставити на мотоцикл. Тут дуже класне кріплення є, бачите, отакі, як в велосипеді піднімати, для прикладу, сідло чи руль, такі зажими. Ви зажим відтягнули вверх, і на тих направляючих скло піднімається вверх, опускається вниз. От в цьому положенні зараз скло повністю опущене вниз. Наскільки можна сильно підняти скло вверх. Кривизна, яка йде вверх, вона буде класно цей потік перенаправляти вверх. Загалом дуже якісна річ, але треба це все бачити на мотоциклі. Пробувати їхати, піднімати, опускати, регулювати під себе. І тоді буде повне розуміння, що воно хоче. От як воно мені на боксері сподобається, проїду, потестую, то я таке ж скло куплю собі на Хонду. Блін, я саме головне забув сказати. Ціна такого скла шість сто гривень. Не дешево. Але це річ.